Сьогодні хочу показати, як користуватись новим криптогаманцем Telegram Wallet. Взагалі, Telegram зробив такий прям великий скачок в плані впровадження криптовалюти в свою платформу. Наразі там прямо в месенджері можна купити біткоін, робити різні транзакції, відправляти кошти своїм контактам, оплачувати послуги, обмінювати криптовалюту. Тобто дуже багато різних функцій. Зараз все це оглянемо. Для того, щоб розпочати користуватись Telegram-гаманцем, пишемо в пошуку Wallet і переходимо по першому чату. Тут відкривається бот, запускаємо його і погоджуємося з умовами. Тиснемо «Розпочати». Цю вкладку можемо поки що пропустити. І ось у нас уже за пару секунд готовий криптогаманець. На ньому вже можна зберігати криптовалюту. Наприклад, натиснемо на ю ес ді ти, тут кнопка «Отримати», і ось наша адреса ю ес ді ти T R C двадцять, на яку можна відправляти стейблкоїни в мережі Tron. А це, як-не-як, найпопулярніший вид транзакцій в крипті. Я можу відправити крипту з мого іншого гаманця або з біржі, або ж можна напряму купити крипту прямо в Телеграмі. Це дуже швидко, зручно, але трохи невигідно. Зараз все покажу. Тиснемо «Поповнити», тут є три варіанти, обираю перший. Далі питають, яку крипту я хочу купити. Нехай це буде тонкоін, основна монета в усій цій екосистемі. Тут вписую суму, мінімалка сім тонн, або ж можна взяти на п'ятнадцять доларів, так і зроблю. Тисну «Купити», підтверджую все і заповнюю дані для оплати. Тепер в головному меню натискаю «Оновити сторінку», і ось кошти з'явилися. В цьому гаманці можна обміняти свою криптовалюту. Наприклад, я хочу замість тону купити ю ес ді ти. Тисну «Обмін», ввожу суму, та й все. Тепер у мене на балансі стейблкоїни. Або ж тепер хочу біток купити. Обираю необхідні валюти, суму, і тепер у мене на балансі біткоін. До речі, можемо зайти в налаштування, тут теж є з чим ознайомитись. Стосовно мови, тут поки що немає української, гадаю, скоро добавлять. А от в розділі валюти можемо обрати гривню. І тепер баланс відображається в гривнях. Як на мене, найбільш банальна, але в цей же час найбільш цікава функція тут – це звичайні транзакції. Так, нажимаємо «Відправити». Тут можна відправити на криптоадресу, але в цьому немає нічого особливого. А от відправка контактам досить така цікава річ. Обираємо людину, якій будемо надсилати крипту, тут список формується з ваших контактів. Зазначаємо суму в тонах, або ж в гривнях, кому як зручніше, і робимо переказ. Цей переказ проходить на блокчейні і зразу відображається у чаті як звичайне повідомлення між вами і цією людиною. Якщо у співрозмовника вже є гаманець, то гроші просто йому начисляться, а якщо немає, то система запропонує його створити. Також цей гаманець можна легко інтегрувати в різні спільноти в Телеграмі, які щось продають або надають якісь послуги. Гадаю, ця технологія буде набирати обертів. І взагалі виглядає як прикольна штука, рідко в крипті з'являється щось нове і те, що реально можна якось використовувати в житті. А тут така інтеграція в топовий месенджер, зроблено все досить якісно, ніяких багів або зависань я не зустрів. Давайте оглянемо функції, які у нас залишились, їх не так багато. Взагалі в налаштуваннях є розширена версія, де цей гаманець отримує сід-фразу, відкривається доступ до різних DeFi протоколів, ен еф ті, але, як на мене, тут це взагалі не потрібно. І Правильно, що ця функція за замовчуванням вимкнута. Вся фішка цього гаманця в його абсолютній простоті. І будь-яка людина, яка користується Телеграмом, може розібратись і поринути в крипту буквально за декілька хвилин. Тому ускладнювати тут нічого не потрібно. Під кінець покажу, як продати крипту, обміняю біток на гривні, для цього тисну «Продати» і мене перекидує на типовий пі ту пі маркет. Інтерфейс і механіка всюди схожа. Тут ставлю необхідні мені фільтри, тобто банк, валюту отримання і валюту оплати. Далі серед ордерів обираю те, який мені підходить найбільше. Ну, з основного це я звертаю увагу на ліміт та на кількість успішних операцій. Ввожу суму, також додаю свою картку як метод оплати, щоб людина могла мені відправити гроші, і створю ордер. Потім трохи чекаю, і коли гроші приходять на картку, підтверджую платіж. Таким чином можна досить легко вивести гроші з крипти.